У вас є онлайн-карта, чи то доларова, чи то єврова. У кого ще немає, але треба, щоб у вас там треба була валюта, то вверху в підсказочці я написав, як зробити за п'ять хвилин цю доларову чи єврову карту. І так продовжимо. У вас вона є, і вам переслали переказ в тій валюті, та якій ваша карта, чи долари, чи євро. Звичайно, через банкомат ви зняти ці кошти не зможете. Переводити на звичайну карту невигідно по цьому курсі тридцять шість з половиною гривень за долар, так як в обмінниках долар коштує сорок одну гривню. То в такому випадку саме краще це зняти в відділенні банку. Значить, як це зробити? Зайшли в ПриватБанк і нам відкривається такий інтерфейс. Нам треба опуститись до послуг. Вибираємо послуги і ось бачите замовлення готівки. Натискаємо замовлення готівки. І тут ми, тут ми вказуємо валюту, яку хочемо отримати, да, наприклад, в доларах. І натискаємо суму. Значить, сума повинна бути кратна сто. Якщо буде сто п'ятдесят, сто тридцять доларів чи євро, то, звичайно, ви зняти не зможете. Тобто вибираємо тільки кратну ста суму. Тут ми пишемо дату, коли можна отримати. Значить, отримати тільки можна в будні дні. Наприклад, дванадцятого грудня я ввели дату. Далі вибираємо область, вибираємо місто. Потім натискаємо на відділення банку. І нам підтягуються всі, які є відділення. Вибираємо те відділення, яке нам потрібно. Вибрали і натискаємо Продовжити. Після того, як ви натиснете Продовжити, це означає, що ви вже замовили цю валюту. І вам прийде повідомлення приват двадцять чотири, що валюта готова. І ви в той назначений срок приходите і забираєте гроші. Як це робити в мобільному додатку? Зайшли в приват двадцять чотири, натискаєте Додати, вас перекидує такі сервіси, і нам знову ж таки вибираємо послуги. Вибрали послуги і от замовлення готівки. Натискаємо замовлення готівки. Тут ставимо валюту, суму і продовжити. Тут точно також вписуємо дату, область, місто отримання і відділення банку. І натискаємо продовжити. У вас до ста доларів, то можна, в принципі, не замовляти, але якщо більше ста, євро чи доларів, то, звичайно, треба так замовляти, приходити у відділення і забирати гроші. Для того, щоб отримати гроші, візьміть з собою паспорт і код і фінансовий номер телефону, якщо у вас Digital Online, онлайн карта. І після того ви зможете в відділенні е, зняти кошти. Таке питання, якщо ви прийшли, а там або немає світла, або повітряна тривога, то, звичайно, тут вже справа везіння. Якщо ви впали в таку ситуацію і не попали в той час, то, на жаль, треба замовляти знову. Ну, але такі реалії. Тепер ви знаєте, як замовляти валютну готівку. Пробуйте, замовляйте і користуйтесь своїми грошима. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.